Сьогодні в Україні відзначають День пасічника. До повномасштабного вторгнення, за підрахунками Організації Об'єднаних Націй, Україна виробляла приблизно 70 тисяч тонн меду кожного року. Але вже в 2022 році наші бджолярі зібрали меду на 30% менше, аніж у попередні роки. Через збройну агресію Росії чимало пасік повністю знищені, адже найбільше їх було за кількістю вуликів та бджолосімей на півдні та сході. Про це, зокрема, і ще про те, який буває мед, як правильно його обирати, поговоримо з Романом Могилевським, пасічник, прямо на студії. Пане Романе, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Так, а я з батьківщини Віктора Андрійовича Ющенка, нашого екс-президента, і він у нас прийнято вважається головним пасічником країни. Ну, принаймні, так було за його президентства. Ви кажете, що саме тоді саме ця галузь гарно розвивалася, так?
Да, було непогано. Ми з кожною виставкою бачили, що галузь рухається вперед.
А що зараз?
Зараз занепад. Зараз, щоб ви розуміли, закупівельна ціна оптова складає 42 гривні кілограм. Тобто порівняйте ціну на цукор і порівняйте ціну на мед.
Ну так, взагалі невигідно виходить займатися цим.
Взагалі невигідно.
Але ви все одно займаєтеся.
Так.
Дивіться, це тільки війна як основний фактор занепаду галузі, чи ще щось? Ціни на цукор?
Ні, це я так розумію, що це, ну, як сказати, картельний зговір експортерів меду. Тобто вони монополісти, вони просто беруть наш мед і продають його дешево в Європу.
Угу. А ви не маєте змоги самостійно продавати свою продукцію?
Навіть якщо ми будемо мати змогу продавати свою продукцію, все одно ці експортери, вони все одно будуть продавати дешевше, і ми, звісно, не витримаємо конкуренції з ними.
Бо для того, щоб зробити якісний мед, відповідно, треба туди вкластися, правильно? А що вважається от якісним медом?
Так, правильно.
Тому що ми навіть з гримером нашим говорили перед ефіром. Вона каже, що от в чаті будинку там продаю мед 200 гривень за літр. А якщо погуглити, то можна і за 1500 знайти. І от де мед, а де не мед, як розібратися, як знайти якісний мед? Розкажіть нам.
Ну, найправильніший мед – це у свого власного пасічника. Ви всі маєте завести собі власного пасічника.
Як лікаря?
Да. Можете декілька, не проблема.
Так, і знати, що він все робить добросовісно.
Да, да.
Це що? Там є якісь моменти, які свідчать про те, що мед справжній.
Ну, передусім, пасічник буде турбуватися про своє реноме, і тому він не буде вам, як сказати, впарювати якусь ерунду. Бо оці всі обяви – це, наприклад, там якась там онучка якогось пасічника, вона там купила в селі у діда, а ще й у його сусіда, і тепер намагається це продати в Києві тощо.
Так, а як же ж розрізнити оце, що нам втюхують? Він на смак якось відрізняється, на запах чи як?
Ну, з рекомендацій, як щоб ви не придбали фальсифікований мед, скажу так, що продати фальсифікований мед найлегше, коли він в рідкому стані.
Угу. Угу.
Іменно в цей момент ви найбільш незахищені. От, коли мед закристалізований, то це вже набагато важче продати фальсифікований мед.
Закристалізований, це значить уже не свіжий. А покажіть, будь ласка, те, з чим ви прийшли, от це різні види меду чи взагалі всієї продукції з пасіки?
Так, ну це майже вся продукція. Да, я зараз...
Це все, що можна взяти з пасіки.
Це половина. Це свіжайший мед, це ми відкачували його буквально вчора.
Половина навіть. Можна нюхати.
Так, звісно.
А який це мед? Ой, можна спробувати.
Це соняшник з різнотрав'ям.
Сонь, дивіться, який він красивий, прям золотавий такий, золотистий.
Да. Це український бурштин. Давайте я відкрию.
Бурштин? Так, давайте. От для чого потрібні. Чоловіча сила.
Да.
Такий легенький, легенький квітковий запах. Так, це соняшник і ще що?
І різнотрав'я.
Різнотрав'я і соняшник. Дуже смачний.
Так, ну, щоб ви продегустували всі меди, я рекомендую взагалі починати з акацієвого. Тому що
А є якийсь там, який найбільш корисний, чи цей мед для цього, той для того, для того? Якась градація, якісь рекомендації? Оцей, наприклад.
соняшниковий мед дуже добрий для шлункового тракту.
Угу.
Він лікує виразки, ну, він дуже добрий. Але, в принципі, всі меди корисні. От, нема такого, що цей більш корисний, цей менш корисний. От, вони приблизно всі однакові. І буквально тільки кількість меду, що ви споживаєте, впливає на те, наскільки він корисний. Якщо ви споживаєте дуже дорогий мед, але мало, це не має ефекту.
А він накопичувальну якусь має властивість, так? Багато треба їсти?
Ну, це одне з таких упереджень людей, що мед треба вживати тоді, коли людина захворіє.
Угу.
Насправді ні, мед треба вживати завжди, щоб не хворіти.
А як правильно вживати мед? Тому що раніше говорили, що треба ложку меду зранку запивати водою. Нещодавно від цих модних нутриціологів я почула, що ні, так не можна, це неправда.
Ні, це добре.
На ще серце, тобто нічого не ївши, не пивши зранку, ложку меду і запивати водою.
Да. Да, але якщо ви вип'єте це разом з гарячим чаєм, теж нічого страшного.
А, до речі, це теж один з міфів, що не можна з гарячою водою або чаєм.
Так.
Можна, і не втрачаються властивості меду аж ніяк.
Да, це міф. Можна. Вони втрачаються, але вони втрачаються настільки повільно, що Це просто цей процес не відбувається.
Угу. Але ж смак який чаю з медом.
Да, так що можете пити без проблем.
Це дуже смачний. Так, розказуйте, що у вас ще є в кошику.
Так, це мед акацієвий.
Акація. Ну це вже геть інший колір. Бачите, він уже трішки мутніший.
Да. Ну, це не чиста акація. Чиста акація, вона прозора, як сльоза. От, але і смак у акації, чистої акації майже непомітний, дуже делікатний.
Я сьогодні дегустатор меду.
От. Але якщо акація з певними домішками, то якраз вона, я б сказав, більш смачніша, ніж чиста акація. Хоча
Такий запах літа.
цінується іменно чиста акація. І, ну, взагалі я б сказав би, що акація – це найбільш дорогий мед, але він один з найменш корисних.
Смачний. А чому?
Чому? Тому що, по-перше, він складається більш з фруктози, а не глюкози, і вважається, що саме глюкоза, вона більш легка для організму, ніж фруктоза.
Угу.
Тобто акацієвий мед складається в основному з фруктози. Потім діастазне число, що якби показує рівень ферментів медові, рівень їх активності, теж не на висоті в акацієвому меду.
Так, а найдорожчий це скільки? От акацієвий мед за 1 літр править.
Ну, я б сказав би, що справедлива ціна буде 350 гривень.
Літр меду з акації.
Літр. Да, да.
Отакого. Угу. Це значить справжній мед. Все нормально.
Ну, ви можете, в принципі, купити і за 300, і навіть за 250. І це буде дійсно добрий мед.
Угу.
Але це треба просто знайти правильного пасічника.
Так, а ви ще принесли соти. Буває, люди люблять і в такому вигляді їсти, так?
Да.
Це таки не викачаний.
Да. Це так, є особливості.
А в нього теж якісь особливості є?
Ну, по-перше, можна сказати, що буквально 100 років тому мед отримували саме в такому вигляді. Не було медогонок, не було рамок, і люди отримували мед саме от в такому вигляді.
Угу. А де б соти ці звідки бралися? Рамок, якщо не було, так, ну сама основа.
Звісно, да. Ні, ну, стільники були. Тобто у нас було колодне бджільництво, тобто в колоді було велике дупло, велика дірка, і бджоли відбудовували паралельно зверху вниз такі стільники.
Угу.
От. І тоді, коли з'явилися рамки, то люди дослідили всі ці відстані і іменно по цим відстаням
Скопіювали.
скопіювали, да, розмір рамки, він якраз відповідає оцим природнім розмірам.
Дуже потужний такий запах, сильний, насичений. Це від вощини самої, так?
Чи це мед такий?
Ну, я б сказав би не так. Всі думають, що віск має свій власний запах, але я б сказав, не так скажу, що віск, він якраз втягує всі запахи, і насправді ви тепер відчуваєте запах вулика.
Дуже красиво. Але віск, він теж корисний.
Так?
Які він властивості має?
Коли ви будете споживати, наприклад, соти, то ви віск можете ковтати разом з медом. І це буде добре для вашого...
Його можна їсти?
Так, це буде корисно для вашого кишківника.
Я не знала.
Він втягне всі токсини.
Чудово.
Крім того, він очищує зуби, тобто все зайве прилипає до воску, от, і у вас будуть прекрасні зуби.
Угу. Дякую. <laughs> Так, а це з чого?
От. Це акація.
Теж акація.
Да.
Дуже красиво.
От. І я б ще хотів би показати оцей продукт.
Це що?
Це забрус.
Забрус?
Да, це, я б сказав би, один з таких найменш оцінених видів продукції бджільництва. Це коли, ви бачите, ось, наприклад, в стільниках є біла печатка, тобто бджоли запечатують мед, щоб мед цей не витікав з стільників.
Угу.
І коли ми відганяємо мед в медогонці, то ми повинні зрізати оцю печатку, і разом з печаткою ми також зрізаємо якусь кількість меду.
Угу.
І весь секрет в тому, що мед якраз під оцією печаткою, він відрізняється від того, який опиняється в медогонці. Там більше ферментів, там є певні речовини, яких немає в медові. І іменно так, саме вершки.
Вершки такі. Угу.
От. І, да, і забрус, він коштує так само, як і мед, а деякі пасічники продають його навіть дешевше, ніж мед.
Чудово.
Але я б сказав би, що по потенціалу він набагато вищий, ніж мед.
Забрус. Питайте, шукайте і їжте.
Так.
Щось ще цікаве, це взагалі щось не схоже на мед.
Так.
Це мед?
Це ріпак.
Ріпак?
Так.
Мед з ріпака?
Так.
Чудово. А він якийсь має специфічний...
Він теж дуже добрий для шлунка. От.
Я не бачила такого меду. Я думала, це смалець. <laughs>
Ні-ні, він, да, нагадує смалець. По смаку він може чимось нагадувати якусь медицину, але це, ну, нормально, це його такий смак.
Угу. Так, мед. Якщо заплющити очі не бачити колір, то нормально, але колір підводить трішки.
Тому, да, розумієте, в чому те, що я кажу, що поки мед рідкий, ви дуже важко вам зрозуміти, чи він це мед, чи це якась підробка. Як тільки він закристалізується, вже можна зрозуміти, це дійсно соняшник чи не соняшник, це дійсно різнотрав'я чи не різнотрав'я.
Угу.
І ще є такий міф, що якщо мед закристалізувався, то він був з цукру. Але насправді, якщо мед робити з цукру, то він не кристалізується.
Так.
Так.
А з цукру, ну, те, що додають пасічники цукор, це нормально? Це всі використовують?
Зараз ні, бо тому що, як я вам сказав, що мед приймають по 42 гривні кілограм, а кілограм цукру коштує 30. Тобто немає смислу пасічнику морочитися з цукром, він просто годує бджіл своїм медом та й все.
Своїм медом?
Так.
Тобто це таке безвідходне виробництво?
Так. Ну, тобто просто пасічник залишає потрібну кількість меду на зиму, він більше не підгодовує цукром, тому що це невигідно.
Угу.
Раніше можна було взяти мед, а потім загодувати бджіл цукром.
Угу.
І цукор використовується не тому, що він дешевий, а тому, що бджоли на цукрові зимують краще, в першу чергу. Тобто мед, натуральний мед взимку для бджіл це гірше, ніж звичайний цукор.
Тобто цукор їм все-таки краще, так?
Цукор краще, але він дорогий.
Так, а цукор зараз дорогий, це правда. Дуже вам дякуємо, пане Романе, що прийшли до нас, почастували нас дуже смачним медом. Бажаємо вам успіхів, що тримаєте нашу галузь.
Дякую.
Сьогодні День пасічника. Вітаємо вас з професійним святом.
Дякую.
Бажаємо вам втриматися, як мінімум, і розвиватися успішно надалі. Roman Mohylevskyi, пасічник український, був з нами в студії.
Дякую.
Вітаємо усіх пасічників з Днем пасічника.